Щоб будувати свою систему оборони, слід добре знати, що є на озброєнні у ворога. Отже, про реби росіян. Росія має Мурманськ Б Н. Це короткохвильовий береговий комплекс радіоелектронної боротьби. Він веде радіорозвідку, перехоплює сигнали противника і придушує їх на відстані до п'яти тисяч кілометрів. Ну, принаймні, про це заявляє їх розробник. Комплекс змонтований на семи КАМАЗах. Антени ставлять на опорах заввишки більше як тридцять метрів. Час розгортання Мурманська – сімдесят дві години. Ще один зразок – це РЕБ «Москва-один», комплекс радіоелектронної боротьби, який сканує повітряний простір і, виявивши оснащену радіоелементами техніку супротивника, передає отримані дані для нейтралізації цілей. На відміну від звичайних радарів, «Москва-один» працює в режимі пасивної радіолокації, ловить випромінювання цілі, при цьому залишаючись невидимою для противника. Дальність роботи чотириста кілометрів, час розгортання сорок п'ять хвилин. Ну і ще один розповсюджений російський РЕБ – це комплекс «Красуха-двадцять». Система радіоелектронної боротьби призначена для протидії повітряним розвідувальним системам. До складу входить три машини на шасі. Радіус дії до чотирьохсот кілометрів, час розгортання всього до п'ятнадцяти хвилин. Загалом серед основних переваг російських систем РЕБ – велика дальність дії, висока стійкість до засобів радіоелектронного враження, ремонтопридатність та ергономічність. Однак є і мінуси. По-перше, це потреба в іноземних комплектуючих, яка становить до десяти відсотків. Ну а по-друге, через розрив відносин з європейськими країнами є проблеми з поновленням ліцензійного програмного забезпечення. Більше про РЕБи будемо говорити з Олександром Коваленком, це військово-політичний оглядач. Олександре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Вже скоро два роки повномасштабному вторгненню, тільки зараз заговорили про армію ребів. Що у нас із цим? Бо російські ми якось іще знаємо, а ми що можемо протипоставити станом на зараз?
Ну, я скажу так, у України достатньо серйозний є досвід з розробки як радіолокаційних станцій для пілінгу повітряних цілей, контрбатарейних станцій, наземних цілей для пілінгу радіолокаційними станціями. І також, безумовно, є засоби радіоелектронної боротьби, але про них не так багато чули, не так багато знають. І є достатньо непогані були розробки за останні роки. Це, наприклад, така станція мобільна, як «Буковель», український радіоелект... це українська РЕБ, яка розроблялась досить мобільна та компактна, яка переміщувалася навіть на базі пікапу. Була дуже цікава станція, також розробка сімейства українських комплексів радіоелектронної боротьби «Анклав», який досить були б ефективні проти, проти боротьби саме з дронами. Та й інший мандат, наприклад, ми також використовували, це ще радянські, радянська розробка, але також використовувалась, та інші, нота, Полонез, наприклад, не плутати тільки з реактивною системою залпового вогню Полонез, яку використовує Білорусь. Тому база в нас є досить непогана, з непоганим досвідом спеціалісти є, але, на жаль, кількісно ми поступаємось росіянам не тільки в кількості модифікацій, а також і по кількості, ну, не по кількості, а по об'єму тих бюджетних, того бюджетного фінансування, яке завжди виділялося саме для ребів.
Пане Олександре, а що із якостю російських РЕБ? Тому що про кинджали ми також чули, про те, що, мовляв, аналогів нет і їх ніхто не може збити. То в якому вони зараз стані? Чи можуть вони виробляти, ремонтувати в умовах санкцій?
Ну, єдиний мінус російських РЕБ саме для росіян у тому, що вони мають компоненту іноземного походження досить серйозно. Це мікрочіпи, мікросхеми, це напівпровідники і так далі. А ось саме ця компонента і заважає їм виводити виробництво РЕБ на якесь таке більш масштабне серійне виробництво. Загально то їх реби, їх не треба недооцінювати, вони досить якісно працюють. Це правда, це серйозна проблема для нас по лінії боєзіткнення. І більшість втрат саме наших дронів, вони відбуваються саме по, за причиною того, що по ним працюють російські реби. І кількісно, знову ж таки, кількісно в них не тільки е, значно більша кількість модифікацій, але й загальна кількість в складі російських окупаційних військ.
От ми коли говоримо про ось ці плани, про армію ребів, ви як собі бачите, це скоріше про отакі великі потужні машини, як я розказала, в Росії, які діють на сотні кілометрів, чи все-таки це якісь маленькі портативні системи, щось типу, ну нехай антидронових рушниць, які треба мало не в кожен окоп?
Е, скажу так, якщо ми говоримо про такі е, засоби радіоелектронної боротьби, як той самий Мурманськ або е, Москва, е, чи знову ж таки там є і Ртуть, наприклад, та інші, то це досить складні одиниці для виробництва. А простіше нам орієнтуватися, якщо ми говоримо на базі якоїсь Б Б М, то це, звісно, рівень Layer два як варіант. Але щоб накопичити необхідну кількість ребів такого рівня, я не кажу, що їх не треба виробляти. Навпаки, їх треба це робити. Але те, що мають зараз росіяни, це фактично десятки років накопичених засобів за рахунок виробництва, і ще й те, що їм залишилось у спадок від Радянського Союзу. Ну, та сама, наприклад, Р триста тридцять та інші. Отже, ми повинні знайти баланс між необхідного рівня ребом, який можна дуже швидко постачати на фронт і передавати на фронт, а також між рівнем на, між рівнем полокаційним, тобто по позиції. Це я маю на увазі саме окопну РЕБ. А вони також дуже важливі, особливо в боротьбі з дронами, Б П Л А і так далі. Отже, не одразу увесь свій ресурс відправляти на виробництво чогось схожого на Москву або Мурманськ. Ні, навпаки. А вміти балансувати та пропорційно розподіляти бюджетні бюджет, а також і зусилля саме підприємців, які можуть це виробляти.
Пане Олександре, а говорячи про час, скільки часу може зайняти виробництво РЕБа?
Або хоча б налаштування ось потоку, бо виробництво то таке, а ще налаштувати ж важливо.
Тут все так, все залежить від технічної та технологічної компоненти. Може бути навіть така ситуація, що ми на рівні Layer два не зможемо зробити навіть і роти ребів, так, щоб забезпечити там десять-дванадцять одиниць. Саме я говорю, що на рівні Layer два. Це, ну, наприклад, а якщо ми говоримо про наші системи, це той самий Буковель, який я вже згадував, або Нота, наприклад, також. І тому, якщо буде відповідна технології, постачання запчастин, бо ми також залежні від іноземного походження запчастин, бо вони дозволяють покращувати саме характеристики нашої продукції. Отже, відповідно, наявність лінії, якщо є лінія, якщо є технічна та технологічна можливість, то ми можемо як мінімум окопні РЕБ виводити на більш-менш серійне виробництво. Якщо говоримо на шасі, на шасі колісному, наприклад, колісна база, то це більш складний процес, бо треба і про шасі думати, і про виробництво самого РЕБ відповідного рівня.
Пане Олександре, про реби ми почули, а от як щодо армії роботів, це про що? Де і як можна використовувати роботів під час війни?
У даному випадку, я так розумію, що це відповідна категорія. Ну, я до кінця не розумію, що мається під словом робот, бо робот, все ж таки, це можна по-різному розцінювати саме таке явище. Але я розумію, що йдеться про сухопутні дрони в першу чергу, і в нас є деякі модифікації сухопутних дронів, які можуть проводити розвідувальну діяльність, які можуть виконувати функції дистанційного ведення вогню, тобто, щоб не наражати на небезпеку самого військовослужбовця на тій чи іншій позиції. Але найцікавіше – це сухопутні дрони, які зараз вже використовуються, які можуть дистанційно мінувати територію, займатися дистанційним мінуванням і, окрім всього іншого, також які можуть евакуювати пораненого з полю бою. Вони і навіть іноді такі курйозні моменти виникають, коли на, нашими ж цими дронами доводиться евакуювати поранених росіян з полю бою. Отже, ми отримаємо ще й чотирьохсотого.
Олександре, спасибі вам за експертизу. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був з нами на прямому зв'язку.